Друзі, всім привіт! Ви на каналі AndriAuto. І в сьогоднішньому відео тема піде, як ви вже здогадались, як привезти свій автомобіль в Україну з Польщі. Отже, поїхали. Багато запитів від вас поступило про те, коли ви збираєтесь купити автомобіль або вже купили, і в майбутньому хочете його розмитнити і пригнати в Україну. Про ці всі нюанси я вам зараз розкажу. А поки підпишіться і поставте лайк цьому відео. На початок дві тисячі двадцять четвертого року і в майбутньому Верховною Радою розглядається законопроект про те, що автомобілі будуть розмитнюватися в додатку Дії. Це набагато упростить вам життя і збереже вам нерви і всю цю бумажну волокіту, з якою вам в майбутньому доведеться стикнутися. Але поки що він не прийнятий і маємо те, що маємо, тому діємо по старим методам. Друзі, у вас у всіх є умова куплі-продажу на руках, і там, наприклад, вказано місто Познань. Тому вам треба їхати в відділ комунікацій місто Познані, щоб поставити автомобілі на транзитні номери. Якщо ж ви захочете поїхати в інше місто, щоб зробити ці дії, то вам просто відмовлять. Тому заздалегідь попіклуйтесь про те, коли ви будете купувати автомобіль, щоб писати правильне місто, тому що від цього залежить, в якому відділі комунікацій вам доведеться в майбутньому стикатися. Отже, друзі, які документи вам потрібні у відділі комунікацій? Це ваш закордонний паспорт, умова купівлі-продажу автомобіля або фактура ВАТ на цей автомобіль, якщо ви купляєте десь на площадці або у юрлиця. Це ваші старі таблиці, довод реєстраційний, карта поїзду, але на момент запису цього відео карти поїзду не видаються при реєстрації автомобіля, отже, старі забираються. І цілком можливо, що вашу карту поїзду, якщо у нас є, просто заберуть, вона вам в дальнішому вже не потрібна. Друзі, важливо, не забувайте, що будь-які дії у відділі комунікацій, будь то реєстрація, переєстрація, постановка автомобіля на транзитні номери, для автомобіля повинна бути актуальна страховка, а також технічний огляд автомобіля. Отже, ви прийшли у відділ комунікацій, берете номерок. Якщо вам щось не зрозуміло або ви погано спілкуєтесь польською мовою, вам обов'язково там допоможе якийсь працівник. Нічого складного там немає. Пишете внесок про те, що ви збираєтесь вивезти автомобіль з Європейського Союзу, в частності з Польщі. Платите внесок в розмірі сто тринадцять злотих. Старий техпаспорт у вас забирають. Натомість видають новий, такий червоний, на одну сторінку. Він видається на сроком тридцять днів. Стару карту поїзду заберуть, вже вам її не віддадуть, вона вже вам просто не потрібна. Нові таблиці червоні транзитні, які ви прикріплюєте на свій автомобіль, і децизію про те, що автомобіль вивозиться, або ви можете поставити його на облік майбутнього протягом цих тридцяти днів. Знаходите або вже знайшли митного брокера, скидуйте йому всі ці документи, які ви отримали в відділі комунікації, плюс до того скидуйте йому фото свого закордонного паспорту з усіма відмітками, Е, Скидуйте йому фото внутрішнього паспорта. Також деякі митні брокери просять фото автомобіля спереду і збоку. Проплачуйте ту суму, яку порахував вам митний брокер, обов'язково на розрахунковий рахунок е, митниці. І обов'язково, щоб це було на ім'я тієї людини, на якій буде таможиться автомобіль. Тобто, друзі, якщо ви хочете привезти і розмитнити автомобіль на себе, ви не можете його розмитнити на когось іншого. Якщо ви вже взялися це робити на себе, тому всі ці основні моменти і нюанси ви повинні робити через себе. Друзі, ще один важливий нюанс, щоб ця операція відбувалася від українського банку. Тобто, якщо ви знаходитесь за кордоном, ви можете зробити це через Приват двадцять чотири або Монобанк, або попросити якусь довірену особу, яка знаходиться в Україні, піти в касу і сплатити цей, цю суму від вашого імені на рахунок митниці. Чек скидаєте брокеру, і він вам скидує номер попередньої митної декларації. Також вам треба зробити експортну декларацію з території Польщі від польської митниці. Вона називається Агенція Цельна. Де її можна зробити? В будь-якому місці або ближче до кордону. Деякі агенції цільні працюють цілодобово, ближче там до кордону. Робиться недовго, двадцять-тридцять хвилин. Далі, коли ви під'їжджаєте до кордону, стаєте в зелений коридор, якщо ви не повертаєте ВАТ. Якщо ви повертаєте ВАТ, то стаєте в червоний коридор за усіма автомобілями. На польській стороні даєте всі документи, а також експортну декларацію, яку ви отримали в Польщі. На українській стороні вас перевірять страховку та номер попередньої декларації. Далі їдете на ка пе пе, де проходите паспортний і митний контроль. Там є свої брокери, які з вас візьмуть триста гривень, незрозуміло за що, пороблять всі ксерокопії і винесуть вам цей пакет документів. Автомобілю зроблять прикордонний контроль, видадуть всі документи. Обов'язково перевірте всі документи уважно, щоб все, все відповідало, щоб були проставлені штампи. Роздрукують попередню декларацію, яку вам прислав митний брокер, і все, ви щасливий, поїхали далі. Це ще не все, друзі. Вам треба поїхати і зробити сертифікацію автомобіля. Після того, як ви зробили сертифікацію, сертифікат вам не потрібний, як сам сертифікат, вам е, його пришлють пізніше. Далі ви їдете на митний термінал того брокера, з яким ви домовлялись раніше. Дотамажуєте автомобіль і все, ви щасливий власник розтаможеного автомобіля. Далі тільки залишається записатись в сервісний центр і поставити автомобіль на українські номери. Дуже дякую, що додивились до кінця. Якщо комусь цікаво і якщо я комусь допоміг цією інформацією, я дуже прошу поставити лайк, підпишіться, буде багато ще новин, якісь актуальних відео, які я буду далі вам записувати. Всім пока і всім удачі!